Ви коли-небудь заздрили людині, яка не замислюється над дрібницями? Ті, що спить спокійно, не прокручуючи в голові вчорашню розмову. Артур Шопенгауер, один із найгостріших умів дев'ятнадцятого століття, провів усе життя в пошуках відповіді на просте питання: чому розумним людям так важко бути щасливими? У двадцять шість років він написав працю, яка перевернула філософію, але світ визнав його лише через тридцять років. Уявіть, ви створили щось геніальне, а навколо тиша. Шопенгауер читав лекції в Берлінському університеті в той самий час, що й Гегель. Знаєте, скільки студентів приходило до Шопенгауера? Четверо. До Гегеля – сотні. Це не зламало філософа, але назавжди змінило його погляд на людство. Він писав: «Чим вища інтелектуальна природа людини, тим важче їй знайти товариство». Це не була гордість, це був біль від розуміння, що твоя мова не зрозуміла більшості. Шопенгауер жив самотньо у Франкфурті, його єдиним компаньйоном був пудель на ім'я Атман. Філософ називав собаку санскрит для світової душі, бо вірив, тварини чесніші за людей. Коли сусіди питали, чому він уникає товариств, Шопенгауер відповідав: «Я вибираю самотність не тому, що ненавиджу людей, а тому, що люблю спокій». Але ось парадокс. Цей самотній геній залишив нам секрет, який може змінити життя кожного розумного. Він зрозумів те, чого не розуміють мільйони. Високий інтелект – це не перевага, а випробування. І якщо ви відчуваєте, що ваш розум іноді стає в'язницею, Шопенгауер знав, як перетворити його на крила. Перше прокляття розуму – здатність бачити наперед. Звучить як суперсила, правда? Шопенгауер називав це пекельним даром. Уявіть, ви сидите на зустрічі, і поки всі радіють новому проекту, ви вже бачите три способи, як він провалиться. Ви передбачаєте конфлікт у стосунках за місяць до того, як він спалахне. Ви відчуваєте фальш у словах людини, коли інші просто посміхаються. Філософ писав у своїй праці «Світ як воля і уявлення». Розумна людина живе в майбутньому, яке ще не настало, і в минулому, яке вже не можна змінити. Вона рідко перебуває в сьогоденні. Це постійна тривога, маскована під передбачливість. Ніцше, який захоплювався Шопенгауером, додав свою думку: той, хто багато знає, той багато страждає. Знання про те, як влаштований світ, не робить вас щасливішим. Воно робить вас спостерігачем власного життя. Дослідження Єльського університету дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, люди з високим ай к'ю на сорок відсотків частіше схильні до тривожних розладів. Чому? Бо їхній мозок не вміє вимикатися. Він аналізує, коли треба просто відчувати, він шукає небезпеку, коли треба насолоджуватися моментом. Шопенгауер казав, простодушна людина бачить дерево, розумна бачить тінь, яку воно відкидає, і ця тінь завжди темніша, ніж саме дерево. Друге прокляття – нереалістичні очікування від світу.
Шопенгауер розчарувався в людях не тому, що вони були поганими. Він розчарувався, бо очікував від них неможливого. Коли ваш розум працює на високих обертах, ви автоматично припускаєте, інші теж це бачать. Ви пояснюєте щось один раз і дивуєтесь, чому людина не зрозуміла. Ви створюєте щось бездоганне і не розумієте, чому інші задоволені посередністю. Філософ писав у листах до свого видавця: «Я не можу писати для тих, хто не здатен мислити глибше за газетну колонку». Це не була зверхність, це була втома від постійного спрощення себе. Перфекціонізм розумних людей народжується не з гордості, а з болю. Ви бачите ідеал, який ніхто більше не бачить. І коли реальність не дотягує до цього ідеалу, ви страждаєте. Інші живуть спокійно з варіантом «і так зійде». Ви – ні. Вінсент Ван Гог написав вісімсот картин за десять років і продав лише одну, не тому, що був поганим художником, а тому, що його стандарти не співпадали зі стандартами епохи. Шопенгауер прожив аналогічну історію з філософією. Сьогодні психологи називають це прокляттям знання. Коли ви щось розумієте глибоко, ви більше не можете дивитися на це просто. Ви втрачаєте здатність бути недбалим, і кожна дрібниця, яку інші пропускають, б'є вас по очах. Третє і найболючіше прокляття – інтелектуальна самотність. Шопенгауер описував це як життя в кімнаті, де всі говорять мовою, яку ти не розумієш. Точніше, де ти говориш мовою, яку не розуміють інші. Ви можете бути в залі з сотнею людей і відчувати себе космонавтом у відкритому космосі. Філософ писав: «Товариство діє на більшість людей, як вогонь на віск і як сонце на глину. Перших воно розм'якшує, других затверджує. Розумну людину товариство не розм'якшує, воно виснажує. Бо постійно доводиться перекладати свої думки на спрощену мову, постійно киває головою на розмови, які здаються порожніми, постійно ховати свою справжню глибину, щоб не лякати оточення. Дослідження британських психологів з Лондонської школи економіки виявило цікавий парадокс. Люди з вищим ай к'ю почуваються щасливішими наодинці, ніж у компанії друзів. Це прямо протилежно до решти популяції. Чому? Бо для розумної людини справжній діалог – рідкість. Більшість розмов – це обмін банальностями. Шопенгауер мав одного справжнього друга за все життя – свого пуделя. Він казав, чим ближче я знайомлюся з людьми, тим більше я люблю тварин. Це не мізантропія, це усвідомлення, що більшість людей не хоче думати глибше за поверхню. А ви не можете інакше. Ви як скрипаль, який потрапив у світ, де всі слухають лише барабани. І питання не в тому, що барабани погані.
Питання в тому, що ніхто не чує вашу мелодію. Але Шопенгауер знайшов вихід із цього лабіринту. Перша його мудрість звучить парадоксально. Самотність – це не покарання, а привілей. Філософ писав у своїх афоризмах житейської мудрості: якщо ви не можете насолоджуватися власною компанією, ви приречені страждати в будь-якій іншій. Це не заклик стати відлюдником, це запрошення перестати боятися тиші навколо себе. Томас Манн, німецький письменник, який отримав Нобелівську премію, казав: самотність породжує оригінальне, сміливо прекрасне, поезію. Але вона також породжує протилежне, незграбне, абсурдне, заборонене. Шопенгауер обрав перший шлях. Він перетворив самотність на творчу силу. Подивіться на великих мислителів історії. Ісаак Ньютон прожив більшість життя наодинці. Емілі Дікінсон написала тисячу вісімсот віршів, майже не виходячи з дому. Альберт Ейнштейн потребував годин самотності щодня, щоб його розум міг вільно блукати. Вони не втікали від світу, вони створювали простір для себе. Практична порада від Шопенгауера – навчіться розрізняти самотність і самоту. Самота – це коли ви хочете когось, але нікого немає. Самотність – це коли ви свідомо обираєте бути з собою. Перше – біль, друге – свобода. Сучасні дослідження підтверджують, інтроверсія не хвороба, а один із варіантів норми. Третина населення планети – інтроверти, які відновлюють енергію наодинці. Якщо ви один із них, ви не самотній виродок. Ви просто говорите іншою енергетичною мовою. Друга мудрість Шопенгауера – ваш розум – це інструмент, а не господар. Не треба аналізувати кожну мить свого життя. Філософ розумів, є сфери, де інтелект заважає, а не допомагає. Кохання, мистецтво, спонтанна радість – це території, куди розум не має права входу. Шопенгауер писав, талант досягає цілі, яку ніхто інший не може досягти. Геній бачить ціль, яку ніхто інший не бачить. Але знаєте, що він не написав? Що геній має право аналізувати кожен поцілунок, кожен захід сонця, кожну розмову. Уявіть, ви дивитесь на зоряне небо і замість того, щоб відчувати благоговіння, починаєте обчислювати відстань до Андромеди. Ви обіймаєте коханих людей і одночасно аналізуєте, чи щирі їхні емоції. Це пастка розуму. Альберт Камю, французький філософ, сказав просто: треба уявити Сізіфа щасливим. Навіть у безглуздості можна знайти красу, якщо перестати шукати логіку. Сучасна психологія називається overthinking – надмірне обдумування, коли ви прокручуєте в голові одну ситуацію сотні разів, шукаючи ідеальне рішення. Але життя не математика. Тут немає одного правильного рішення.
Практична порада. Визначте зони, де розум має мовчати. Коли ви танцюєте, не думайте про техніку. Коли цілуєте, не аналізуйте біохімію. Коли смієтеся, не шукайте причини. Дозвольте собі іноді бути просто людиною, а не вічним спостерігачем.
Третя мудрість – ваші люди існують, просто їх мало. Шопенгауер помер в тисяча вісімсот шістдесятому році, так і не побачивши справжньої слави. Але через двадцять років після його смерті весь інтелектуальний світ читав його праці. Ніцше називав його своїм учителем. Фрейд побудував частину своєї теорії на ідеях Шопенгауера. Вагнер присвятив йому свою музику. Філософ знайшов свою спільноту, просто не встиг це побачити. Але ви живете в інший час. Інтернет зробив неможливе, зібрав мислячих людей з різних куточків планети. Ви можете знайти свою спільноту, не виходячи з дому. Філософські форуми, літературні клуби, наукові дискусії – це все доступно. Шопенгауер казав, краще бути самому, ніж серед людей, з якими треба постійно грати роль. Тож не змушуйте себе вписуватися в компанії, де ви відчуваєте себе чужим. Шукайте тих, хто говорить вашою мовою. Вони є. Можливо, їх троє на тисячу, але ці троє варті більше за дев'ятсот дев'яносто сім. Практична порада – йдіть туди, де обговорюють те, що вас справді хвилює. Не на вечірки заради вечірок, а на зустрічі, де народжуються ідеї. Не в чати заради балачок, а в простори, де думають. Якщо ви не знайшли своїх людей, можливо, ви просто шукали не там. Ваша спільнота не на площі. Вона в бібліотеці, в музеї, в невеликому кафе, де грає Бах. І ось фінальна, найнесподіваніша мудрість Шопенгауера – іноді грайте простішим, ніж ви є. Це не зрада собі. Це стратегічна мудрість. Філософ розумів, якщо ви постійно демонструєте свій інтелект, ви створюєте стіну між собою і світом. Люди не люблять відчувати себе дурнішими, тож іноді приховуйте свою глибину, щоб дати іншим простір для їхньої глибини. Це не лицемірство, це емпатія. Сократ використовував цей прийом дві тисячі п'ятсот років тому. Він прикидався незнаючим, щоб розкрити знання в інших. Це називається сократична іронія. Шопенгауер йшов далі. Він радив використовувати розум вибірково, а не тотально. Є моменти, коли треба бути найрозумнішим у кімнаті. Є моменти, коли треба просто бути людиною в кімнаті. Мудрість – знати різницю. Ваш інтелект – це меч. Але меч не тримають голим увесь час. Його ховають у піхви і дістають лише коли це справді потрібно. Решту часу ви просто йдете дорогою, насолоджуючись пейзажем. Отже, секрет Шопенгауера простий і водночас революційний. Ваш розум – це не прокляття, якщо ви навчитеся ним керувати. Не він вами, а ви ним.
Приймайте самотність як дар, а не покарання. Вимикайте аналіз там, де треба відчувати. Шукайте своїх людей, а не всіх людей. І пам'ятайте, іноді найрозумніше рішення – прикинутися трохи простішим. Це моє прочитання Шопенгауера через призму сучасності. Можливо, ви знайдете в його філософії щось зовсім інше, можливо, ви не погодитесь із жодним словом, і це прекрасно, бо справжня мудрість не в тому, щоб прийняти чужі відповіді. Вона в тому, щоб знайти свої власні запитання. Шопенгауер провів життя в пошуках спокою розуму. Ми можемо пройти цей шлях швидше, бо він уже проклав дорогу. Залишилось лише не боятися по ній ступити.